Дорогі наші Збройні Сили України, сьогодні я керівник концертного туру. Гордімося, друзі, що ми українці, Святослав Край перебуває в гарному покутському селі Серафинці. В цьому селі, де гарні працьовиті люди, де всі чекають вас живими, здоровими, з великою перемогою. Слава Україні! Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Виступали стрільці січові у кривавий тан визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Молодці! Ой, у полі ярої пшенички золотистий лан. Розпочали стрільці українці з ворогами там. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, то прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую Стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. Дорогі наші Збройні Сили України, я щиро вдячний, що нас сьогодні гарно зустріла Серафинецька, гарна покутська родина, це Городенківське ОТГ. Я щиро вдячний голові ОТГ пану Богдану Кобилянському, відділу освіти, відділу культури, пану Роману, Ярославу. Щиро вдячний всім старостам і особливо духовенству цього мого рідного покутського краю. Сьогодні я хочу до слова запросити, щоб до вас звернувся староста, прекрасний староста Серафинців, молодий староста, за яким ще майбутнє України. І сьогодні ви почуєте ті гарні слова, побажання від цього молодого керівника вам, наші хлопці. Прошу, пан староста, вас до слова.
Слава Ісусу Христу! Всіх вас з Днем Незалежності. Ще раз вітаю. Хочу подякувати вам за те, що ви приїхали до нас, не погодували. Наша серафинецька земля рада вам.
Дякую.
І, хлопці, дякую вам. Перш за все вам, хлопці, швидкого повернення додому з перемогою. Дякую. Низький уклін вам.
Дякую. І до слова починається з молитви і завершується словом духовної особи. Тому що без Бога не до порога. З Богом починаємо. Ми приходимо в цей світ, нас приносять до церкви, коли хрестять. І покидаємо цей світ, нас знову приносять так. І ми так навчилися від діда прадіда поважати спочатку Господа Бога, тоді будуть поважати і люди нас. Тому до слова я хочу запросити духовного наставника отця Михаїла села Серафинці. Будь ласка.
Слава Ісусу Христу! Найперше вітаю вас сьогодні всіх і дякую Богові за цю ласку, що ми сьогодні зустрілися.
Пану Святославу, що ви приїхали, бо треба і час, і сил, і здоров'я директору, пану Михайлу, нашому операторові, що ви приїхали сьогодні у наше село, щоб тут найперше прославити і Бога, помолитися за наших воїнів, яких я ще би хотів нашого села сердечно їх привітати і звернутися до них, бо їх є сьогодні більше, певно, як понад 60 наших. Всіх призваних є 70 з нашого села, боронять нашу Україну. 8 хлопців вже повернулися додому, вже убієнними нашими, поклали своє життя у ту велику жертву Господа нашого Ісуса Христа за нашу свободу, за наш порятунок нашого народу і за нашу Україну. Їх вже 8. Вони пішли по свою нагороду вже до Господа Бога. Їм велика сьогодні поклін і шана в нашому селі і нашому народі. Особливо прошу для наших хлопців, які там на передовій, щоб Господь Бог їх благословив. Боже, поможи їм. Дай, Господи, щоб якнайскоріше вони повернулися додому і живими, і з перемогою до нашого рідного села, до свого рідного дому, до своїх батьків. Тому нехай Господь всіх вас благословить і особливо і вашу команду, яку робите велику справу на цій землі, це у нашій перемозі, щоб якнайскоріше прийшов мир і перемога. Тому блаженніший Святослав нас сказав: Україна ще сьогодні стоїть, Україна бореться, Україна молиться. І якщо є такі люди, вона непереможна. Наш народ уже переміг. Нам не буде ніколи ні за що соромно такий народ. Тому, якщо є такі люди, які готові покласти своє життя за свою Україну, вона буде дорогі вічно. Тому слава нашій Україні, слава нашим мужнім воїнам і всім нам, що сьогодні тут присутні, і вам, пане Святославе, всій вашій команді. Нехай Господь вас береже і благословить. Слава Ісусу Христу!
Слава Тобі, Богу Святому!
Дякую, отче, за гарні побажання, гарні слова. Хай Бог вам помагає.